Вітаю! Ви на каналі Ерін. Детектив Ча Су-йоль розслідує справу серійного вбивці, який копіює злочини його матері, Богомола.
우리 엄마야. 네가 죽였지?
Посилання на першу частину переказу в описі під відео. Як з'ясовується, у візиті до Джон Йон Ішин не малося жодного злого наміру.
저한테는 없는 사람이니까.
Вона лише хотіла познайомитися з дружиною Суйоля та підсунути їй фальшиву, нешкідливу версію своєї біографії.
수열아, 나 다 들었어. 버스 사고인 것처럼 죽은 사람으로 몰래 살아온 거.
Суйоль негайно повертає Ішин під варту, а вона починає дошкуляти йому.
서구환 죽였냐고.
Хіба він бодай краплю не радий, що Гуван мертвий?
슬프니? 안타까워? 이젠 안전해졌잖아.
Заперечуючи будь-яку подібність до матері, Суйоль зрештою вибухає гнівом на Міндже, коли той наполягає, що Ішин
형이나 엄마랑 그냥 똑같아.
거짓말해봐.
나한테는 아니라고!
любила сина. У відповідь Міндже зауважує, Суйоль демонізує матір лише тому, що не може змиритися з тим, що сумує за тією, хто його покинула.
그리고 형한테도 그랬고. 형 엄마 보고 싶었잖아. 그래서 그 여자를 보고 싶지 않은 여자로 만드는 거 그게 합리화야.
어디서 그딴 개소리를. 엄마면 뭐 잔인하게 사람을 죽여도 엄마니까 이해하고 좋아하고 그리워해야 돼!
Тим часом команда знаходить нову зачіпку.
데이트 앱이에요.
На сайті знайомств усі жертви вбивці-наслідувача стежили за акаунтом під ніком Чої.
조이란 여잔데 거르라는 요즘 무장을 따는 중입니다. 여기 팔로우한 사람 중에 다음 피해자 나올 가능성 높아요.
Серед підписників є і Міндже, тож поліція
근데 이게 왜?
아모르라고 하는 데이트 앱 쓰시죠?
попереджає його бути обережним і відразу повідомити, якщо Чої запропонує зустрітися.
쓰는데요. 다시 연락 오면 저희한테 바로 연락 주세요. 사건이랑 관계 있구나. 그죠?
Незабаром наслідувач робить хід, надсилає телефон із відеозаписами останніх хвилин жертв.
확인해야 될 게 있어요.
Коли ж він вимагає передати телефон Ішин, правда стає незаперечною.
그 여자라니.
Суйоль нарешті зізнається команді, хто його мати.
정이신이 우리 수사를 돕고 있어요.
Попри емоції, детективи відкладають образи і зосереджуються на розслідуванні. Злочинець виходить на відеозв'язок із Ішин, самовдоволено заявляючи, сьогодні, коли завершиться фінальна сцена, закінчиться і його життя.
다음은 이게 마지막은 아니잖아.
Як завжди, команда діє імпульсивно і непрофесійно.
잠깐만, 마지막 장면이라고 했어요.
Вони відразу кидаються на підозрілого оперного співака з-поміж підписників Чої.
범인 조이 김서준 오페라 갔습니다. 가자.
Ішин зупиняє їх, наголошуючи, що це занадто очевидно, але її застереження лишаються поза увагою.
아닐 거야. 조이처럼 생각해야 돼. 그래야 잡을 수 있어.
Міндже із завзяттям цуценяти, що прагне сподобатися, вирішує сам виманити Чої на зустріч, аби допомогти Суйолю в розслідуванні. Як домовлялися, він телефонує Суйолю, та той відхиляє дзвінок, надто захоплений оперною версією. Нічого дивного, що на Міндже нападає вбивця-наслідувач, і ще менш дивно, що оперний співак виявляється лише приманкою. Фінальна сцена стосувалася зовсім не вистави, а вебтуну Міндже. Коли Суйоль, нарешті прочитавши його повідомлення разом із Нахі мчить за вказаною адресою, вони знаходять напівживого Міндже, підвішеного і стікаючого кров'ю.
눈 떠 민재야, 박민재!
Оглядаючи місце злочину, Ішин зауважує, це вбивство відрізняється від попередніх.
그냥 계획 없이 했다. 그런 스타일도 아니고.
Злочинець діяв поспіхом, немов це не було заздалегідь сплановано.
흉기도 머리카락도 아무것도 없었어.
Погляд Суйоля зупиняється на картині Мінже із зображенням щасливої матері й сина.
같이 바닷가에서 놀던 얘기를 했었어요.
Він припускає, що це спогад Мінже про його власні миті з Ішин, але
아마도 이쪽이 정희신 씨일 테고.
너야.
Ішин виправляє, на картині зображений сам Суйоль.
내 옆에 있는 건 너야.
Мінже лише спостерігав за ними здалеку.
지켜보고 있어.
Наші детективи стають лише дратівливішими, адже Суйоль та Чонхо замість ордера просто порушують протокол і незаконно копіюють файли з комп'ютера психіатра.
어쩔 수 없네요. 그 서류 준비해서 다시.
У результаті вони дізнаються, що Ішин стала свідком смерті своєї матері, а Суйоль чує від дідуся повну історію про ту пожежу.
그러니까 네 외할머니.
Після чергових провокацій від Ішин, упевнений у собі вбивця-наслідувач іде далі. Він запускає пряму трансляцію свого наступного вбивства у відеочаті. Поліція вривається до готелю, але після марнування купи часу Суйоль нарешті доходить висновку, злочинець використав той самий номер, що колись і сама Ішин. Тут виникає конфлікт.
팀장님, 출입구 특공대로 다 막았으니까 비상벨 누르죠.
Нахі хоче будь-що запобігти новій жертві, тоді як Суйоль наполягає, краще
팀장님.
피 한 방울 안 흘리고 범인 못 잡는다고요.
пожертвувати однією людиною, аби врятувати багатьох. Коли вбивця вже заносить руку для смертельного удару, Нахі, всупереч наказам Суйоля, зриває пожежну тривогу і перериває дійство. Але навіть попри те, що команда підтвердила, усі виходи перекрито, злочинець якимось чином утікає серед хаосу.
선생님, 정신 드세요? 저 경찰입니다.
Перегляд матеріалів щодо четвертого вбивства Ішин виводить команду на сина жертви Кана Йонджуна, який зазнавав тяжких знущань з боку свого батька.
그때 내가 흥얼거린 노래까지 똑같이 따라했어.
Зіставивши відсутність у нього будь-яких офіційних записів, уривки
주민등록상 사진이에요. 그런데
여러 명 살리는 거라고.
спогадів про Чої та марення його матері, яка страждає на деменцію, Суйоль припускає, що Йонджун створив нову особистість і змінив стать, щоб вирватися з травматичного дитинства.
또 화장을 해서 여자가 되고 싶어 할 만큼 성별을 포함해서 완전히 다른 삶일 수 있다는 거죠.
Проте зміна статі у Кореї справа зовсім непроста.
제가 전에 다니던 병원에 있었어요.
Медсестра розповідає Суйолю про пацієнтів, які поверталися з невдалих операцій за кордоном, і пригадує одного особливого.
골반이 썩기도 하고 심각한 분들도 많이 봤어요. 그 환자는 좀 달랐어요.
На відміну від тих, хто страждає на гендерну дисфорію і прагне підтвердження гендеру, ця людина, здається, переслідувала іншу мету.
그분도 이제 제대로 된 내 몸을 갖게 돼서 좋다고 혼잣말로 슬쩍 그러더라고요.
Вона навіть сказала, яка перевага в тому, що суспільство не сприймає жінок як загрозу.
여자는 사람들이 경계하지 않아서 참 좋은.
Тим часом наш наслідувач-убивця починає відчувати тиск, якщо судити з недбалої манери, якою він убив свого лікаря, щоб замести сліди.
강현중하고도 알고 있었던 것 같아. 집에 있던 컴퓨터하고 자료들 모두 사라졌어. 놈이
Коли наслідувач-убивця телефонує знову, Ішин навмисно доводить його до сказу, аж поки він не випалює, що Суйоль винен йому своє щастя. Миттєво зрозумівши натяк, Ішин запитує Суйоля, хто познайомив його з Джон Йон.
저는 어떻게 만났어?
뭐야? 주선자가 화장실 갔다 온 말 안 해줄 거야?
Це була Ара. Не відчуваючи більше потреби приховувати свою особу як наслідувача убивці, Ара викрадає Джон Йон під приводом подорожі. Джон Йон надто пізно бачить попередження Суйоля, а її жалюгідна спроба втечі швидко зазнає краху.
왜? 화장실 좀 가려고.
수요일에 누가 왔나 봐.
네, 이정현 씨 찾았습니다. 지금 바로 지구대로 이동하겠습니다.
Коли Суйоль наздоганяє, він знаходить лише машину з мертвими патрульними поліцейськими та сюрприз від Ари – позитивний тест на вагітність Джон Йон.
호두박사 한번 확인해봐봐.
Цілковито одержима богомолицею, Ара вимагає, аби Ішин обміняла себе на Джон Йон.
우리 정현이는
Так починається обмін заручниками, і Суйоль особисто заковує Ішин у кайдани, та, можливо, зворушений її готовністю до жертви, він залишає ключ у її долонях.
내가 거기 보내줄게.
Обличчя Ішин на мить спотворюється поєднанням скорботи і вдячності. Поліція, як завжди, виявляється безпорадною. Ара одразу знаходить і нищить пристрій стеження, і хоча Нахі встигає поранити Ару в руку, та зрештою тікає, прихопивши Ішин. Виявляється, навіть безліч співробітників поліції, розташованих навколо місця обміну, не допомогли. Повернувшись у своє сховище, Ара називає Ішин матір'ю і накладає тремтливий, але дитинно наївний поцілунок їй на губи. Адже тоді, коли світ відвернувся від Ішин, лише Ара пам'ятала і поклонялася своїй рятівниці.
너를 잊지 않은 건 그것도 나뿐이고 나는 당신을 닮아갔다고.
Врешті-решт, вона змоделювала себе за образом Ішин, але Ішин не піддається її одержимості ані трохи.
나는 너야. 그러니까 제발 책임감을 좀 느끼세요.
І знову Ішин вправно розігрує Ару, мов на скрипці.
조이란 이름으로 애로서 사냥감을 수
Саме в потрібний момент вона відмикає кайданки і ранить Ару ножем. Накривши її ковдрою, немов неслухняну дитину, Ішин іде, попри благання Ари не залишати її, аж поки не натрапляє на коробку, яка, здається, приховує її минуле.
살 수도 있어. 교도소로 갈 거야?
Коли Суйоль нарешті наздоганяє, Ішин уже зникла. Розпочинається шалена сутичка, під час якої Нахі отримує поранення ножем, і щоб урятувати її, Суйоль застрелює Ару.
Так завершується історія нашої наслідувачки-вбивці. У будь-якому разі Суйоль зникає з поля зору, щоб вистежити Ішин. Він знаходить підвал у будинку Ари, який чомусь пропустили всі попередні розслідування. Там виявляються записи гіпнотерапевтичних сеансів Ішин. Саме так Суйоль довідується з відчуттям фізичного жаху, що дідусь сексуально зловживав юною Ішин і вбив свою дружину, коли та все дізналася. Ішин майже здійснює помсту своєму огидному виродкові батькові, та Суйоль встигає зупинити її в останній момент. Проте дуже швидко вони усвідомлюють: дідусь, прикриваючись образом виправленого побожного доброчинця, анітрохи не змінив своїх педофільських схильностей.
되지 마, 나처럼.
Уколом Ішин знепритомнює Суйоля, виносить його і підпалює церкву, маючи намір убити і свого кривдника, і себе. Але Суйоль приходить до тями саме вчасно, щоб урятувати Ішин, і лише її, бо полум'я поширюється занадто швидко, щоб він зміг повернутися за дідусем. Хоча, здається, особливого бажання повертатися в нього і немає. Рятуючи життя Ішин за допомогою штучного дихання, Суйоль уперше з часу її ув'язнення називає її мамою. Ішин приходить до тями і, усвідомивши, що ще жива, хапається за Суйоля, випускаючи крик розпачу. Згодом Суйоль каже Ішин, що відтепер
정현이랑 같이 갈게요.
오지 마.
приходитиме до неї в тюрму, але Ішин заперечує, кровні
잊어버려.
엄마니까.
узи нічого не значать.
핏줄은 의미가 없어.
Його життя склалося зовсім інакше, ніж її, і вона щиро радіє цьому.
난 그게 좋아.
Тоді вона простягає руки, аби він надів на них кайдани. Час сплатити свою справедливу ціну.
안녕, 차수열 경감님.
Минуло два роки, і знаходять понівечене тіло. Це Джон Хо. Суйоль та Нахі відвідують Ішин у в'язниці, ніби знову за порадою.
무슨 일이야?